Всім добрий день! Сьогодні хочу зробити салат із свинячого язика. Язик я отварила подсоленої водички, почистила його. Тепер я замариную цибульку, я порізала. Вона в мене невеличка, я кольцями порізала. Зараз я її присолю і замариную. Бо вона така груба. Чуть-чуть лимонної кислоти добавлю сюди. Ось так. Так, і кипяточку. Ось так. Так, тепер поріжемо огурчик. У мене огурчик солоний. Ось так. Так, тепер яйця поріжемо. Ну, десь так ось. Так, цибулька замаринувалась. Зараз ми її зцідимо на ситечко. Ось так. Так, ну все. Все я накришила. Тепер я перекладу на блюдо. Так, у мене свій майонез. Так, і будемо акуратно перемішувати. Зараз я візьму на вилочку. Да, я сюди добавлю, у мене тут семя льна. Трошечки добавлю так. О. Все, будемо перемішувати. В общем, перемішаю, покажу. Так, ну ось такий салатик. Ще я тепер притрушу укропчиком замороженим. Ось так. Так, і у мене теж зелена заморожена цибулька. Ось так.
Ну, ось дивіться, такий получився у мене салатик. Бачите? Кому понравилось, приготуйте. Це смачно. Ставте лайки, підписуйтесь. Так що на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра. До побачення.